Починаємо з витягування штифтів. І поділу картриджа на дві половини. Беремо частину там, де знаходиться фоточутливий барабан. Одразу кидається в очі ось ця містина на валові первинного заряда, ось ця полоса. Якщо уважно придивитися, то на барабані в цьому місці є цятка. Теоретично це могло давати горизонтальну чорну полосу. Так, розбираємо. Відводимо пружинку. Вставляємо викрутку між барабаном і корпусом і видавлюємо штифт. Витягуємо барабан, знімаємо вал первинного заряду. Потім необхідно викрутити два шурупи, вичистити добре бункер відпрацьованого тонера, помити ущільнююче лезо розчинником. Вал первинного заряду необхідно помити спиртом. Збирається все докупи. Обов'язково руками прокручуємо і ставимо пружинку на своє місце. Переходимо до іншої частини. Ставимо ваші запитання, пишемо коментарі, підписуємося та ставимо вподобайки. Далі на частині з тонером викручуємо два шурупа з одного боку, ще один шуруп з іншого боку, знімаємо бокові частини і знімаємо магнітний вал. Магнітний вал видуваємо і миємо розчинником. Добре видуваємо тонер, який не відпрацював. Ущільнююче лезо миємо розчинником, дозуюче лезо миємо спиртом.
Враховуючи, що бункер збільшений, сюди було засипано триста грам тонера ем пе те сім. Засипаю через щілину, пробку не трогаю, тому що її потім дуже погано ставити на місце і тримається вона дуже часто не герметично. Під час встановлення бокової кришки необхідно звернути увагу на магніт. Він має ось такий виріз. Сама кришка ось в цьому місці, всередині, має ключ. Тому необхідно правильно з'єднати магніт із цим ключем, щоб все стало на свої місця. Щоб замовникам було зручно сплачувати рахунки з мобільного телефону, використовую платіжний Q R-код. Обов'язково прокручуємо магнітний вал на себе. Далі поєднуємо дві половинки. Вставляємо штифти на свої місця. Що стосується чіпа, його можна не трогати. Апарати, як правило, лише ругаються, ну, дають друкувати далі.